Вітаю вас, дорогі глядачі! Сьогодні хотіла б поговорити з вами про мій сон. Сьогодні 15 травня, мені снився сон, що моя знайома, якось так вона була біля якогось парку чи меморіалу, щось таке, як кладовище, вона туди забігла, і потім, а я пішла іншою стороною, потім вона вибігає, наче як душі з нею розмовляли, щось таке їй говорили, і вона говорить: дамба, трісь, трісь, трісь. Я так прокинулася, я взагалі не люблю, коли мені такі сни сняться, тому що я знаю, що вищі сили попереджають про якісь такі значні серйозні ситуації, які можуть бути. І ось я знаю, що в роки Другої світової війни була підірвана саме дамба ДніпроГЕС. Підірвали греблю, і довго Радянський Союз говорив, що це зробили німці, але ж це зробили вони. Тому давайте подивимось. ДніпроГЕС. Чи є загроза 2025 рік, що росіяни її якось досить таки сильно обстріляють, що піде затоплення або якесь руйнування і так далі. ДніпроГЕС. ДніпроГЕС. Чи є загроза? Тут лицар мечів, трійка кубків, паж кубків і шістка пентаклів. Тут я запитувала про підтоплення, випали всі аркани, які говорять про воду. Туз мечів додатково. Я думаю, що росіяни будуть атакувати ДніпроГЕС ракетами в 2025 році. В який це період може статися? Від 3 тижнів орієнтовно до 6 місяців. Це може бути 3-6 число, може бути період, коли святкування Трійці. Яка це дата, напишіть, будь ласка, близько ось цього періоду. Тобто, я думаю, влітку росіяни можуть, знову ж таки, при тому, коли будуть робити наступ на Запоріжжі активний, вони можуть завдати удару по ДніпроГЕС. Чи буде масштабне затоплення? Тут не показує масштабного затоплення, слава Богу, але давайте подивимося ще на Ленорман додатково, чи є загроза підтоплення Запорізька область, ДніпроГЕС. Птиці, коса, знову ж таки, бачите, коса, атака буде, вежа і тут обручка. Дивіться, будуть атакувати, очевидно, греблю ДніпроГЕС, будуть атакувати Дніпровську гідроелектростанцію. Тут, на жаль, очевидно, тут коса і туз мечів, тому чекайте, на жаль, атаки. Крім того, ця атака може бути в період Я думаю, що жовтня також дуже загрозлива дата. 10 число або 10 місяць, жовтень. Ну, в будь-якому випадку тут велика загроза, я думаю, період саме від 3 до 6 тижнів, 3-6 місяців. Не пишіть, що ви не називаєте точну дату. Та я не можу її назвати, тому що таро не вказує на точні дати, особливо коли ти не загадуєш, коли робиш розклад. Чи ви думаєте, я зараз тут буду 3 години робити на кожний день до кінця 2025 року, в який саме день може бути розклад? Очевидно, я не буду це робити і не будуть це люди дивитися. Тому не пишіть в коментарях, що ви не називаєте точну дату. Я вам повідомляю, що мені приснився сон. Якщо мені приснився сон, то з великою вірогідністю найближчими тижнями, місяцями буде удар по ДніпроГЕС. Я вас вже попереджала в минулому році, і удар, на жаль, був і були руйнування. Критично не пошкоджено, тут також не показує критичного пошкодження, тому що ДніпроГЕС ракетами неможливо розбити, навіть незважаючи на те, що ця ДніпроГЕС вже досить таки, ну, стара і потребує, щоб її досить таки капітального ремонту. Але в той же час ось тут показує удар і значну загрозу. Ця загроза може бути досить таки серйозною. Коли почнеться наступ росіян, ось в той період може бути і атака по ДніпроГЕС. На жаль, тут прогноз не дуже хороший. В мене є також таропрогнози для інших ГЕС України. Зокрема, якщо подивитися моніторинг телеграм-каналів, то постійно також атакують в районі Канева, Черкащина. Давайте подивимось, що хочуть росіяни. Також добити Канівську ГЕС. Давайте подивимось, Канівська ГЕС, які там у росіян цілі. Канівська ГЕС, Канів. Туз мечів, ну, очевидно, бачите, знову будуть атаки. Король кубків, п'ятірка пентаклів і імператриця. Вони хочуть зробити підтоплення. Руйнування в районі Канівської ГЕС можуть бути, але ну, це не критичне затоплення. Все-таки критичне затоплення показує п'ятіркою кубків. Тут четвірка кубків, тобто росіяни не досягнуть своїх цілей, але атакувати Канів вони будуть, Запоріжжя будуть атакувати. Тому не варто вірити в доброчесність росіян. Вони, ну, просто не люди, які не заспокояться, поки не досягнуть своїх цілей, як вони думають. Але ж Є і вищі сили, які також можуть втрутитися. Я вам вже говорила в попередніх відео, що в росіян будуть і пожежі, і затоплення, і руйнування дамб у них у самих буде, і Китай їх частину території відкусить. Все це ще буде. Просто треба почекати. Якщо сидіти чекати, то можна побачити, як повз тебе річкою пропливає труп твого ворога. Ось нам просто треба вірити, просити, чекати, завжди бути вдячними вищим силам за кожен прожитий день. За кожен прожитий день дякуйте, радійте, що ви живі. Якщо ви прокинулися і ви бачите, що з вами все добре, то за це вже треба бути дуже-дуже вдячними. Також я всім рекомендую робити практику хоопонопоно. Вона реально допомагає в усіх критичних ситуаціях, вона універсальна, вона стирає помилки нашого мислення, які призвели потім до негативних сценаріїв в нашому житті. Ознайомтесь, кому цікаво, з книгою «Життя без обмежень». Там більш детально про цю практику розповідається, і хай у вас все буде добре. З вами була таролог Людмила, канал Хай Таро. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре.